Неоформлення відстрочки, де прописаний той обов'язок оформлювати відстрочку і може взагалі її не оформлювати. Я подібного виду відео записувала десь, напевно, навесні цього року, однак такі коментарі все рівно зберігаються. Тобто така позиція зберігається в деяких людей, вони її висловлюють, так? І виникає запитання, що ж робити, може дійсно не треба оформлювати відстрочку. Яка взагалі правова природа відстрочки, так? Ми заходимо в Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відкриваємо статтю двадцять третю, яка називається «Відстрочка від мобілізації». Так? Перша її частина і подальші частини, де у нас закріплені а, особи, які не підлягають призову. І в силу того, як імперативно так звучить ця норма, у всіх виникає основне запитання, що все, так, вони не підлягають призову. Разом з тим, у нас є частина восьма тієї самої статті, яка говорить про те, що так, підстави для надання відстрочки і взагалі питання наявності, так скажемо, права на відстрочку оформлюються і здійснюються територіальними центрами комплектування. Особа не є, важливий нюанс, фізична особа, людина не є, так, завідомо е, особою, яка має право на відстрочку, тобто належить до категорії осіб, які не підлягають призову. Ніде по людині сказати про це не можна. Відповідно, необхідно даний факт все рівно встановлювати та доводити документами. Виникає запитання, коли має місце славнозвісна силова мобілізація, чи буде Т Ц К приймати до уваги ваші документи? Як ми знаємо з практики, ні, не буде. Коли такі дії територіальних центрів комплектування оскаржуються, а вони оскаржуються в випадку силової мобілізації вже тоді, коли чоловік залучає юриста, адвоката, він уже пройшов В Л К, так, в незаконний спосіб, не зміг нічого довести, його вже відправили в навчальний центр, і, відповідно, тоді починаються процеси. Але на той момент чоловік уже не військовозобов'язаний, а військовослужбовець. Фактично, він уже більше не підпадає під дію норм Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Він не подбав завчасно за те, щоб повідомити Т Ц К про його статус, довести на місці цей статус через незаконність дій територіальних центрів комплектування, але не зміг. І коли він іде оскаржувати в суді дане питання, суд каже: ви зараз військовослужбовець, ми не можемо рішенням суду змінити ваш статус, тому що зараз ви військовослужбовець і ви можете звільнитися виключно на підставі закону України про військовий обов'язок та військову службу. Відповідно, в такому випадку Сподіватися на те, що ви на місці зможете довести працівникам Т Ц К свій статус, особливо в силу того, що оформлення відстрочки у нас встановлено, так, в який спосіб це робиться, на це сподіватися просто не варто і варто оформлювати відстрочку а, в належний спосіб. Хочу зазначити щодо даного коментаря, що той самий студент звільнитися не зможе. Якщо особа з інвалідністю отримає, так скажем, новий досвід у вигляді навчального центру, так, і зможе звільнитися практично одразу, то студент звільнитися не зможе.